Холод, голод та жорстоке ставлення довелось пережити людям під час масових політичних репресій у сорок першому році. Нині у Чернівцях вшанували пам'ять тих, хто загинув під час депортації до Сибіру. Однак історія має здатність повторюватись, і тепер росіяни масово знищують не тільки українців, але й цілі міста. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Миколі Гаврилюку було сім років. Незважаючи на юний вік, чоловік і досі пам'ятає далеку дорогу, знущання та холод.
В сорок четвертому році тата арештували за, як учасника і як організатора ОУН-УПА. Сюди в Чернівці арештували, мама поїхала на суд, поїхала сюди, в Чернівці. Значить, а нас фіра вечором, дві фіри під'їхали і сказали, що ми їдемо до тата та мами. Ну, ми повірили і сіли в фіру, та нічого не, ну, не забирали, нічого, ми, ми не знали нічого. Але е, бабка, наша бабка і, ну, мамина мама, і сестра рідна мами вже зрозуміли, і, мабуть, їм сказали.
Їх називали ворогами народу, людей, які не підтримували жорстку комуністичну ідеологію, без судів та слідства відправляли у далеке заслання.
Нас вивезли в сорок сьомому році, мені було півтора року. Вивезли нас у Молотовську область, город Олександровськ. Ну і там я зростав. Кінчив, ні, не кінчив школу, довчився до восьмого класу і в шістдесят першому році, ні, в шістдесят четвертому я приїхав на Буковину. Що я вспоминаю? Ну така нищета, ну таке було, е, не було в чим ходити. Я в зимі ходив в резинових чоботах, ну, до школи.
Народилася я в Товарняку, нас виселяли, а у двадцять другого жовтня сорок сьомого року. І так сталося, що дідусь і бабуся похоронені на Уралі, мамині чотири сестри, дві в Криму разом з татарами переселилися, дві на Уралі, розкидані по всьому світі, а, а, а ми живемо.
Нині біля пам'ятного хреста жертвам комуністичних репресій на території кладовища по вулиці Зеленій священнослужителі справили поминальну панахиду.
Що загинули на цьому місці, і сотвори вічною пам'ять.
Я дуже радий, що пам'ять за, за, за репресованими, розстріляними все-таки сохраняється в наших серцях і в наших думках. Я дуже радий, що навіть стільки років минуло, а ми їх пам'ятаємо, молимося за них і просимо Бога, щоб спасли їх душу.
Тисячі людей загинули у страшних муках, а ті, хто повернувся, живуть із болем. У двадцять першому столітті Росія розпочала нову війну проти українців. Ворог знищує цілі міста, намагаючись стерти Україну з лиця землі. Та всі ці люди, які повернулись з сибірських таборів, вірять, що у нашій державі наступить мир.
Мені вже вісімдесят п'ять років. Мені тяжко дивитись. Мені що то, що це троє, дві сестри і рідний брат там, в Росії, в могилі лежать. І я десь колись розмовляю з сестрою, що, і вона боїться зі мною розмовляти навіть. Вона каже, тільки мені, Коля, тільки не кажи мені, тому що мене вже предупредили. Це звірі. І скільки я там жив, ну якось так вийшло, що русські дивилися на нас як на низшу расу. От так, от так все життя було. А зараз, слава Богу, я умираю, буду вмирати у вільній Україні.
Це повторно йде. Ця війна ніколи не кінчиться, заки Україна не здобуде незалежність. Іменно оружієм. Іменно так, щоб тридцятикілометрову зону Росії там ні одного, ні одного москаля не було.
Як знак скорботи люди залишили біля хреста жертвам комуністичних репресій квіти та лампадки. Вони певні, допоки вони збиратимуться тут і згадуватимуть жертв репресій, доти буде жити про них пам'ять. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.